На цій вершині сопки надзвичайно багато кормових столиків вивірки звичайної. Надзвичайно багато столиків вивірки звичайної. Ось такі. Дуже багато на каміннях ось таких, такої шелупині. Це не дятлова кузня, це їв не дятел, не миші, а саме вивірка. Вона сюди заходить із шишкою і лускою. А також тут ось я знайшов перше дерево, їх, напевно, багато по лісу, але для мене це перше. Із лишайником уснея ниткоподібна або борода Пантелеймона. Нарешті я до нього можу доторкнутися і зняти його зблизька. Ось такий він має вид. Ну, я думав, що він трохи м'якший. Насправді, я думав, що він трохи м'якший. Він нагадує дуже міцну, висохшу на сонці болотяну тину. Але, але, але ця тина, вона дуже міцна. Така майже як, як дрот. Мідний дрот із маленького електромоторчика. Ну і по всьому дереву її тут багато. Треба дивитися не тільки мені вверх, а ще і вниз, щоб, щоб нікуди не наступити. Ось така уснея. Її повно, повно по всій сосні. Раніше я знімав її тільки на великій висоті.